За що ви любите ігри в першу чергу? За геймплей, музику, сюжет чи може атмосферу? Бо саме за останній пункт колись давно я закохався в серію Silent Hill. Поглинуті туманом вулиці, де єдине, що може підказати про небезпеку, є маленьке радіо, підкорили мене з першого погляду.
Так згодом я розсмакував вже й інші аспекти ігор і був так само захоплений сюжетом, геймплеєм, а особливо музикою. Та сьогодні не про ігри.
Одного разу під час такої прогулянки в віртуальному світі міста Тихий Пагорб я подумав, а чому тут все саме так? З чим пов'язана така містична активність в цьому місті? І звідки взявся туман чи за іншими версіями дим або сніг? Чому місто буквально тоне в купі чуток про портали в пекло, демонів, прибульців чи про те, що воно побудоване на древньому індіанському цвинтарі? Сьогодні ми дізнаємось, що з цього правда, а що ні. Відправимось в самі недри копальних шахт, дізнаємось таємницю лікарні Брукгейвен та зазирнем до найтемніших куточків в'язниці Толуки. Екскурсію для вас підготував Іван Козак, ви на каналі Дорослі з дев'яностих. Ласкаво просимо у Silent Hill. Розташоване місто Тихий Пагорб у США в штаті Мен. Саме по собі воно невелике, населення біля тридцяти тисяч. І колись воно було курортним. Хоч і подобалось це не всім жителям, та про це далі. Завдяки тому, що навколо міста розташовано безліч гір та лісів, в ньому часто йдуть дощі, а по центру міста розташоване озеро Толука, з якого якраз і розповсюджується відомий білий туман. Та прославилось воно в першу чергу аж ніяк не своїми курортними принадами, а наркотиками, містичними вбивствами, зникненням людей та тим, що тут відкриваються ворота в справжнісіньке пекло.
Та для того, щоб простежити за ниткою, яка приведе нас до таємниці цього колись прекрасного містечка, давайте відправимось до шістнадцятого століття, в часи, коли Америка ще не була колонізованою.
Цей період на території, де згодом з'являться перші поселення вихідців з Великої Британії, мешкало корінне населення Америки, а саме північноамериканські індіанці, для яких болотисті землі майбутнього міста були священною землею. Вони називали її землею мовчазних духів, адже саме тут вони мали можливість спілкуватися з духами померлих людей. Як саме це відбувалось, достеменно невідомо. Та підозрюю, немалий вплив тут посідала така рослина, як біла Клавдія, яка росла в цій місцевості і на основі якої згодом створять наркотик, відомий як пі ті ві. Споживання останнього, в свою чергу, сприяло появі галюцинацій, тож, можливо, саме індіанці першими виявили цю здатність рослини. Окрім сеансів спілкування з духами, вони також практикували криваві жертвоприношення. Тому земля тут була просякнута кров'ю задовго до сумнозвісних подій, які сколихнули суспільство набагато пізніше.
В сімнадцятому столітті починається колонізація Америки, і перші поселенці прибувають до землі мовчазних духів. Розташовуються вони на півночі від озера Толука, і саме цей район в майбутньому назвуть Старим Silent Hill'ом.
В тисяча шістсот дев'яносто другому році Америку захоплює лихоманка полювання на відьом. Відносно молоде містечко не стає виключенням, і християни відправляють на страту жінку на ім'я Дженніфер Керол, яка була звинувачена в магії і як наслідок спалена на вогні. Згодом вона стане святою в організації, співавтором якої вона і була, під назвою Орден, про яку ми поговоримо далі. Навіть зараз в парку Роузвотер ви можете побачити пам'ятник Дженніфер. На ньому написано: те, що тут відбулось, ніколи не буде забуто. Продовження напису стала жертвою християн пошкоджено.
На початку тисяча сімсотих на озері Толука виникає дивна епідемія. Більшість населення помирає, а ті, хто залишились, змушені покинути територію.
Через майже сотню років, за час якої була прийнята Декларація США про незалежність і інавгурації першого президента Джорджа Вашингтона, який почав відміняти рабство, внаслідок чого по всій території країни вибухають бунти і відкривається безліч тюрем. В тисяча вісімсотих на півдні від озера Толука також відкривається виправна колонія, навколо якої формується нове поселення. Цьому неабияк сприяли віряни руху явного передбачення, який набирав обертів в США. Члени руху вірили, що заселити землі Північної Америки – це їх доля. Саме в цей час воно було назване Silent Hill'ом, тобто мовчазним пагорбом. Найімовірніше, назва міста походить від давньої назви локації – землі мовчазних духів, а також від того, що розташоване саме місто в гористій місцевості.
Та, на жаль, епідемія, яка з'явилась тут майже сотню років тому, нікуди не зникла. Люди знову починають хворіти та помирати. Саме тому відкривається лікарня Брукхейвен, яка згодом перекваліфікується в психіатричну клініку.
В тисяча вісімсот двадцятому році Мен стає офіційно штатом, а через двадцять років тюрма назавжди закривається. Цікавим фактом є те, що в періоди епідемій та страт в тюрмі багато тіл просто скидали на дно озера Толука. Не найкраще рішення, звісно, яке, я впевнений, теж вплинуло на загальну атмосферу. У вісімсот п'ятдесятих в місті були виявлені поклади вугілля і як наслідок відкривається шахта Вілс. Це викликало значну зацікавленість до міста і, власне, завдяки чому місто вкотре оживає. В тисяча вісімсот шістдесят першому в США починається громадянська війна, а через рік в місті відкривається тюрма Толука в якості табору для військовополонених. Пізніше вона стане звичайною тюрмою. В ній часто страчують і невинних людей, та й самі страти як такі все більше починають бути схожими на індіанські жертвоприношення. Після страт кати виливають воду, в якій відмивають свою зброю в болота довкола, від чого його називають кривавим. Потім на цьому місці буде заасфальтована дорога.
Варто зазначити, що перші поселенці зазнали значного впливу індіанських вірувань. Певна група людей об'єднується в секту, яка називає себе орденом, і поклоняється окремому божеству.
Є версія, що бог ордена – це той самий бог Ворон, якому в свій час поклонялись індіанці, і які ще називали цю територію гніздом ворона. Члени секти вірили, що завдяки древнім індіанським ритуалам можливо викликати бога, який зупинить громадянську війну і збудує рай на землі. Альтернативний світ, який якраз і намагались викликати культисти, повинен був замінити реальний. Із відомих нам історій таких ритуалів є випадок, коли в тисяча вісімсот шістдесят сьомому жінка на ім'я Інола з племені Черокі за допомогою старовинних індіанських ритуалів намагалась воскресити свою померлу дочку. Доля останньої невідома. Кількість подібних випадків, мається на увазі проведення ритуалів, починає зростати, тому біля тисяча вісімсот дев'яностого року по всьому Silent Hill починають безслідно зникати люди.
На початку ХХ століття орден стає все більш впливовим. Він проникає у всі важливі структури управління міста, збільшуючи свою силу та вплив.
Отож на початку тисяча дев'ятсотих тюрма закривається і на її місці будується історичне товариство Silent Hill. Музей, який насправді був використаний для ордену в цілях зібрань. В той самий період вугільна шахта зачиняється і місто тюрем стає туристичним містечком. Відкриваються готелі і знову заселяється найстаріший район Старий Silent Hill, що дуже не подобається релігійним культам міста. В тисяча дев'ятсот одинадцятому в одній із шахт знаходять таємничі символи, що схиляє багато людей думати про цю саму окультну діяльність. За дивним співпадінням, після цього шахтарі починають зазнавати дуже дивних нещасних випадків. Всі роботи на цьому напрямку припиняються. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стається перша велика туристична катастрофа. Корабель «Маленька баронеса» безслідно зникає на озері Толука. Жоден член екіпажу чи людей, які перебували на кораблі, не були знайденими. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році місто знову сколихує серія дивних зникнень на озері. Багато людей, які відправились поплавати на човнах, просто не повернулись. Враховуючи, що колись в це озеро скидали померлих від епідемії, по місту починають ходити чутки про злих духів на дні озера, які якраз і є причиною зникнень.
Та це був лише початок подій, які в подальшому сильно зашкодять туристичній репутації міста. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесятих шістдесятих років група людей, які займались розвитком міста, таємничим чином починають помирати. Ходять чутки, що до цього причетні окультисти. Та це так і залишається на рівні чуток. І ми підходимо до однієї з найбільш трагічних та відомих подій, які сколихнули спільноту Silent Hill.
Приблизно через п'ять років у Далії Гілеспі народжується донька Алеса. Далія була однією з верховних жриць культу Орден, які все ще поклоняються своєму власному богові і чекають його народження. Ще до того, як очолити Орден, Далія відрізнялась особливою релігійністю, а також захоплювалася окультною чорною магією. Серед містян навіть ходила слава, що жінка була божевільною, оскільки часом вона говорила дуже дивні речі. Мешкала вона разом з донькою Алесою в бізнес-районі Silent Hill і паралельно була власницею антикварного магазину в центральній частині міста. Помітивши у своєї доньки надзвичайні здібності, за які останню, до речі, боялись в школі і називали відьмою, Далія вирішує використати доньку і через неї прикликати Бога. Найцікавіше те, що вона вірила, що так буде краще для доньки, тобто це не було якимось злим умислом зі сторони матері. В результаті не зовсім вдалого ритуалу виникає пожежа. Дім Далії згоряє, і разом з ним заживо горить сама Алеса, але не гине. Завадив провести ритуал Далії Тревіс Грейді, далекобійник з непростою долею, який випадково опиняється у місті якраз в момент проведення ритуалу, і який якраз і побачив пожежу та врятував ледь живу Алесу та виніс її з палаючого будинку. На жаль, завдяки лікарю Кауфману, підтримку якого заручилась Далія, Алесу забирають і закривають в таємній палаті лікарні Алькеміла.
Та хто такий цей Кауфман і чому він допоміг, здавалось би, божевільній жінці? Все дуже просто. Вони були спільниками. Пам'ятаєте білу Клавдію, рослину, яку використовували древні індіанці для своїх ритуалів і яка викликала галюцинації? Так от у двадцятому столітті на основі білої Клавдії створили наркотик пі ті ві. Лікар Кауфман займався його виготовленням, а Далія Гілеспі через орден розповсюджувала серед туристів. І з цього отримували величезний прибуток. Цікаво те, що багатьом містянам це не подобалось, і навіть мер намагався провести розслідування для того, щоб зупинити розповсюдження наркотичних речовин. Та дуже скоро всі, хто були причетні до цього розслідування, були знайдені мертвими.
Повернімось до Алеси, якій на момент пожежі було всього сім років. Як ви розумієте, дитинство в неї було не найкраще. Через свої надприродні здібності вона неодноразово піддавалась булінгу та цькуванню з боку однокласників. Та й скоріш за все і мами, ось що про неї говорила її вчителька місіс Гордон. В моєму класі є дівчинка на ім'я Алеса. Якщо маєш гарну пам'ять, ти можеш пам'ятати її. Вона та, кого вони називають відьмою. Найімовірніше, мати б'є її. Я ніколи не бачила, щоб вона ходила без будь-яких подряпин чи забитих місць. Вираз її обличчя надто жалібний і похмурий для шестирічної. Алеса була релігійною, що й не дивно. Вона мріяла, що колись настане день і цей злий світ, в якому вона росте, зміниться раєм, іншим світом, в якому не буде місця злу, ненависті та образ. Саме тому вона добровільно погодилась прийняти участь у ритуалі. Далія переконала її, що завдяки силам Алеси у них все вийде, і вона стане матір'ю новому богу. До речі, саме цей ритуал проводили багато разів раніше, власне для цього і викрадались дівчата. Та як ви вже знаєте, процес був не доведений до кінця. Алесу винесли з палаючого будинку, та тим не менше вона таки завагітніла божеством. Власне, завдяки цьому вона і вижила, адже отримала опіки несумісні з життям.
Паралельно з моментом, коли Алесу, по суті, ув'язнили у госпіталі Алькеміла, лікар Кауфман підкидає тіло невідомої дівчинки, переконуючи всіх, що Алеса загинула під час нещасного випадку.
Незважаючи на те, що Бог знаходився всередині Алеси, народити вона його не змогла. Вона перебувала в постійних муках, адже так званий Бог роз'їдав її зсередини і живився її стражданнями. Тим часом її мати разом з персоналом лікарні завдяки магічним заклинанням, зіллям та лікам підтримували в ній життя. Під час невдалого ритуалу Алеса відокремила свою хорошу частину і матеріалізувала її в немовля Шеріл. Її пізніше дочерять Гаррі та Джоді Мейсони. Для того, щоб воз'єднати душу Алеси з її хорошою частиною та завершити народження Бога, Далія шляхом катувань примушує Алесу заманити Шеріл в місто. Як ви вже зрозуміли з моєї історії, ця земля століттями була просякнута темною магією та невідомими силами, які на фоні заселення колоністами, епідемією, війнами, вбивствами тільки посилились. Та саме ритуал та знаходження ненародженого Бога всередині Алеси стають каталізатором, що відкриває потойбічний світ, наближення якого попереджує сирена. Він живиться страхами та фобіями дівчинки, а також того, кого він призвав. Адже після цього випадку місто таємничим чином починає прикликати людей з темрявою в серцях, тих, кому є що приховувати.
Для того, щоб завадити матері, Алеса, виявивши в собі додаткові сили, поміщає місто в туман, приховуючи так багато крові та брудних таємниць жителів міста Silent Hill.
Таким чином, місто Тихий Пагорб поєднує в собі цілих три окремих світи. Реальний – туристичне місто, де досі живуть жителі, деякі з яких навіть не здогадуються про існування паранормальних явищ. Туманний світ – точна копія реального, за винятком того, що тут час ніби завмер. Вулиці опустошені, закутані в густий туман, за яким ховається безліч небезпек та невідомого. Скоріш за все, туманний світ являє собою несвідому реальність того, хто в нього попадає. І потойбічний світ – глибока підсвідомість або паралельний вимір. Він як хвороба, яка поступово поглинає реальність і формується під впливом того, хто в ньому знаходиться. Це місце, де оживають найглибші кошмари та оголюються найтемніші кутки вашої душі, вивільняючи кожну таємницю, яку ви так старанно намагались приховати. Саме в цьому світі всі ваші страхи та гріхи стають матеріальними та помітними, і з ними прийдеться зіштовхнутись віч-навіч. І лише після цього, можливо, вам вдасться покинути місто Silent Hill.
Сьогодні ви дізнались, чому саме це місто має таку славу. Чому саме тут, в Silent Hill, межа між реальністю та нереальністю настільки розмита. Що ж відбувається тут насправді, важко сказати. Можливо, місто переміщається в інший вимір, а можливо, все це відбувається всередині чийогось сну. А взагалі, хто зна, можливо, саме за зруйнованими дорогами та прірвами і ховається справжній світ. І все, що потрібно, це зазирнути в очі своїм страхам та порокам. Дякую за перегляд.